Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд ультрадоступних та ультрабюджетних TWS навушників від українського бренду Gelius. Зустрічайте Gelius Basic. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Дякую українському бренду Gelius за наданий товар на огляд. Посилання на товар ви знайдете в описі під відео. Підтримуйте український технобренд. Отже, навушники отримали доволі звичайний бюджетний пластиковий футляр в матовому виконанні. Кришка, звичайно, має люфт, але для ціни навушників 499 гривень тут навіть і чіплятися нема до чого. Хоча навушники і виконані з бюджетного пластику, але сказати, що якість погана, я так не можу. Все якісно зібрано для цієї ціни. Отже, позаду в нас порт Type-C для зарядки футляру. Це дуже круто, що тут не мікро USB, а Type-C. Знизу технічні написи. Відкриваємо кришку футляру і бачимо прості навушники з сенсорним керуванням, а також LED-дисплей з відображанням відсотків заряду футляру. Це зручно. Самі навушники маленькі в стилі Redmi AirDots і сидять у вухах відмінно, не випадають у моєму випадку. Але в комплекті є ще додаткові змінні амбушури та кабель Type-C для зарядки футляру. За звучання тут відповідає 10-мм драйвер, кодеки AAC та SBC, версія Bluetooth 5.3, тобто набор дуже класний, як для ціни 499 гривень. Та звучать навушники звичайно, непогано ще, так як навушники рівень старих Redmi AirDots за $15, які виходили ще в 2019 році, а ці коштують дешевше, і вони краще за ті навушники. Отже, якщо коротко по звуку, то можу сказати, що звучать на свою ціну точно добре, запас гучності достатній, навіть є бас. Тому за ці кошти точно навушники мене навіть вразили, хоча я думав, що буде все якось не дуже, а вийшло, що навіть прям дуже непогано, як для своєї ціни. Хоча, звичайно, прям чудову якість звучання не чекайте від цієї моделі навушників. Мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, логічно, що не дуже гарної якості. Ось приклади.
Тест запису мікрофону ультрадешевих TWS навушників Gelius Basic в домашніх тихих спокійних умовах. І судячи з відгуків співрозмовників, мікрофон тут логічно не дуже гарної якості. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці, шум машин, вітру як такого немає, тепло і якийсь такий мікрофон на цих дешевих навушників від українського бренду Gelius.
Сенсорне керування. Один дотик по навушнику старт, пауза чи прийняти та завершити виклик. Два дотика по правому навушнику гучність більше, два дотика по лівому навушнику гучність менше, три дотика по правому навушнику наступний трек, три дотика по лівому навушнику попередній трек. Затискання навушника викликає асистента чи відхилити виклик. Навушники працюють, як я вже говорив, на сучасній версії Bluetooth 5.3, працюють вони цілком стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один Від одного, з'єднуються вони швидко між собою, але з зупинкою музики. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, в іграх затримка звичайно помітна, ігрового режиму тут немає. Автономність. Тестував на смартфоні OnePlus 11 з кодеком AAC та Bluetooth 5.3. 100% гучності мені показали приблизно 5,5 годин музики, 50% гучності мені вже показали приблизно 8,5 годин відтворення музики в моєму випадку. Тобто по автономності, як для 499 гривень, тут все прекрасно. Повністю заряджений футляр дає ще приблизно 2,5 зарядки навушникам. Заряджаються навушники від футляру приблизно за 1 годину, і футляр від розетки заряджається приблизно за 1,5 години. Підсумок. Gelius Basic – це непогані бездротові TWS навушники за 499 гривень. По-перше, ви отримуєте непогану якість звучання для цієї ціни, автономність до 8,5 годин я вижимав, немає відставання голосу від відео на Ютубі, LED-дисплей на футлярі для відображання заряду кейса, і без перебільшень такі навушники за 499 гривень я можу рекомендувати до покупки. Дякую ще раз українському бренду Gelius за наданий товар на огляд. Посилання на товар ви знайдете в описі під відео. Підтримуйте український технобренд. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримуй український техноконтент. Постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!